Друзі, привіт! Сьогодні хочу розповісти про перший в Україні сад відновлення для лікування травм і П Т С Р Nordic Therapy Garden Ukraine. Локацію та всі посилання на соцмережі залишу в описі під відео. Територія є досить великою із місцями, де можна усамітнитися, місцями для парної роботи з психологом та місцями для групових занять. Також є зони з фізичною активністю, зони з майбутнім потічком і зони з високими грядками для садотерапії, у яких в майбутньому пацієнти зможуть вирощувати рослини. Взагалі, створення цього саду відновлення є ідеєю дансько-канадського урбаніста Мікаеля Кольвіна Андерсена, відео з яким буде в кінці. Всі роботи у саду були проведені українськими волонтерами та самим Мікаелем за підтримки уряду Данії. Цей проект зараз надзвичайно важливий, адже ментальне здоров'я так само важливе, як і фізичне здоров'я.
Welcome to the first Nordic Therapy Garden in Ukraine. The fight for freedom continues, but it's time to start.